Ранок, хлопці.
Привіт, Байроне.
Пошта приїхала. Так, так, і... І це для Роуена. Ха,
Як гадаєте, що це?
Я не знаю. Ну, я знаю, на що це схоже.
Так. На вигляд, наче...
Не треба, не кажи.
Просто воно із...
Ага.
Із цими круглими і...
Так.
На вигляд... На вигляд, наче пеніс.
Він сказав це. Дякую, Адаме, за це. Так, це ділдо. Так, але ну не можеш це бути, так?
Так, ну не можеш.
Але це воно. Я знаю, воно на вигляд наче ділдо, але ж... Ну не можеш це бути ділдо. Правда?
Це ділдо.
А це іменна доставка на Роуена?
Для Роуена люб'язно надано Тектаун.
Так.
Ні, це, це для нього.
Так, хлопці, ем, офіційно це приватна власність Роуена. Тож я не думаю, що нам варто втручатися. Так. Повністю згоден. Серйозно, що це може бути?
Гадки не маю. Може, це подарунок прикол або що?
Може, це якийсь екзотичний фрукт чи фіксатор для дверей?
Може, це різдвяна прикраса? Різдвяна прикраса.
Хлопці, я повторюся, це його приватна власність. І нам не слід втручатися. Ммм. Mm. Так, ми точно не повинні це відкривати. Так, як гідні люди, ми не маємо цього робити.
Так. Ні. Не відкривай.
Та похрін, я відкриваю.
Що тут у вас?
Е, та нічого, що як? А, тут тобі доставили, бро.
О боже, так, нарешті приїхало.
Так.
Ха-ха! Воно тут!
Нарешті приїхало.
Я відкрию. О боже. О боже. А, а. Так. Моє ділдо! Воно приїхало.
Тож це те, що ми думали. Так.
О боже, я так довго його чекав.
Це нормально.
Ой, це модель з ручкою. Так. Я спробую негайно ж.
Тут перед нами?
Роуене, ти ж знаєш, для чого це?
Так, Алане, я знаю, для чого це, ге? О, це божественно.
О, це прикольно. Мені, мені треба йти розкладати.
Так, мені здається незаконним це дивитися. Я не можу відвернутися. Я теж.
Штуки справа від тебе.
А?
Вони справа.
А, вибачте, вибачте, я трохи вирубився. Народе, це так добре. Якщо хочете ще відео як оце, е, відео е, з цього боку від мене, вони ось тут.
Uh.